Всім привіт, з вами Keet. Нарешті повертаємося до паладинки. Хто грав у ванілу, той знає, що після сорокового рівня прокачка сповільнюється максимально, а на hardcore вона ще довша, адже треба берегти дубку прекрасного персонажа. Тому, як і говорив, тепер відео з пригодами паладинки на hardcore будуть виходити кожні п'ять рівнів, а не десять, як раніше. Додатково, зараз взяв невеличку відпустку, тож наступний hardcore не треба буде чекати так довго. Тепер повертаємось в Азерот. Сороковий отримано, уміння вивчені і починається дуже нудна і довга прокачка. Згладжує це все наша вірна магічна коняка, а те, що вона дісталась мені майже безкоштовно, ввело мого хом'ячка у тижневу кому. Але інша сторона монети – це дуже посередній дамаг. Ви тільки погляньте, як довго паладинка ріже цього скелета, і це маючи пристойну зброю. Так, звісно, можна тотально вкачати таланти в дамаг і хапати дворучку, але про який тоді hardcore казати, коли після кожного моба треба пити воду, а це також час. А ось що буває, коли квапишся. Зривається наступний скелет, а ХП нижче половини, кілька необережних рухів і все, тому краще довше, але перевіреними методами. Також, починаючи з тридцять п'ятого рівня, відчувається сильний дефіцит квестів, та треба бігати, літати не тільки по континенту, а вже по всьому Азероту. Нещодавно бив скелетів на Калімдорі, а тепер вже воюю з елементалями у східних королівствах. Непогано зменшує урон аура вогню. Добре, що не зажлобився її провчити. Перший ключик отримав, а з другим взагалі пощастило, троль-мисливець зачистив усе навкруги. Тож як чайка лечу, щоб зібрати потрібний айтем. Та все ж я не повне гівно і трохи допомагаю тролю. Далі у печеру, що неподалік, відлупцювати огра та облутати скриню, що так зручно тут причаїлася. Наразі печера мене не лякає, адже я трохи переріс її по рівню. Повертаюсь до камінців і здаю ключики, натомість отримую лютий квест на здоровенного велетня, що ходить локацією зі свитою кобальдів. Тут треба вже нормальне паті, бо навіть втрьох можна не впоратись, тому відкладаю це на потім. А тим часом квести у королівствах знову закінчилися і повертаюсь у Калімдор, на цей раз допомагати вдруге супроводжувати караван. До сюрпризів я готовий, тому без вагань стартую. Але якщо минулого разу були кентаври, то на цей раз демони. На жаль, жовтенькі, а не зелені, та я знаю, як це робиться. Просто залишаємо кілька мобів на наших замовників і по одному вирубаємо інших. На щастя, зелені торговці не такі слабкі, як здається. Перша хвиля пройшла непогано, черга другої. І якось так вийшло, що маючи на собі ще одного демона, мої баришки просто ігнорують його, але підбігши впритул, все ж помічають загрозу і допомагають. Ну, не те, щоб дуже потрібно було, але чому я повинен сам всю роботу робити?
На третій хвилі все так само. Забираю собі магічку та ще одного, а бугая залишаю на торговцях, і все ок. Наступним завданням було врятувати гобліна з клітки кентаврів. Мабуть, один з торговців щось їм там приторчав. Мій хом'як нанюхав скриню, та нічого крутого там не було. Зачистивши околиці, ліниво супроводжую зелену. Як бачу, два патрулі звідкись узялись. Якщо чесно, аж подих перехопило, бо з чотирма я точно не впораюсь. Але та мала десь підгледіла пасивку хобітів і тупо непомітна для тих кобилок. Ну а я що, обережно попід горою проходжу за нею. І ось вже радісний, що все пройшло гладесенько, перед самим виходом на нас чекає ціла зграя чи то стадо, коротше купа кентаврів. Дуже сподівався на повтор хобітного трюка та, мабуть, скіл на ка де. Дурепа повзе прямо в них. Я щось там намагався туди-сюди, bubble, агро, але копитні були високого рівня і одному тут не вивести, тож зеленошкіра жабка склеїла ласти. Наразі у цій локації все, але в Тераморі мене чекав сюрприз. Коли квести береш на кілька рівнів вперед, дуже часто забувається, яку винагороду тобі дадуть. І ось це саме той випадок. У Тераморі отримую кільце печатку від самої леді Джайни Праудмур. Це вже другий перстень від поважної особи. Якщо б дія відбувалася у реальному середньовіччі, такі подарунки дозволяють жити пританцьовуючи до сивої старості. Але навіть і тут це неабиякий ніштяк. Далі знову Західні королівства. Треба в Хілсбраді відлупцювати орка. Але поблизу багацько інвізерів лазить, тож будьте обережні, локація непроста, якщо чесно. На відміну від самого орка, він виявився досить посереднім, як для іменного квестового мобчика. Також у хатині можна залутати квест, тож кількох зайців одним пострілом, як то кажуть. В процесі прокачки випав з моба синій дагер. На жаль, мені він не підійшов, а ось хом'ячок вже потирає лапки, передчуваючи заробіток, тож перевіряємо ціну на аукціоні. Подібний ножик торгується за двадцять сім голдів, що непогано. Тож ціну не скидаємо, а продаю по ринку, побачимо, як піде. У Тернистій долині, трохи погріндивши, беру сорок перший. Поки є синя смуга досвіду, грінд не здається таким безтолковим та нудним. А з Василіска випав чотирнадцятий капелюх чаклуна, хоч і не латний, але потужний за статами. А виконуючи завдання з гоблінами, мало не від'їхав. Вони магічать вогнем та ще й призивають механічних створінь. Не дивлячись на те, що ми з ними однакового рівня, проте два моби – це вже виклик. Bubble виручає капець як. Замість того, щоб тікати та починати все заново, можна затурнікетитись і продовжити бійку. Економить трохи часу і, звісно ж, рятує у критичній ситуації. Змінивши гільдію, отримав потужний бонус – анонс World Buffів. І тепер кожного дня, якщо, звісно, вони є, отримую двогодинні плюшки, що допомагають качатися. На hardcore це must have, а те, що гільдія допомагає з телепортами для малих, це взагалі топ. Тому, якщо граєте на hardcore, welcome to Dice, вони топ.
Одразу після отримання бафів знайшов паті на елітні завдання у Хілсбраді та Араті. Маючи щит, я тримав мобів, а маг косив їх швиденько. Трошки пізніше до нас доєднався ще й воїн, і втрьох справа пішла ще швидше. Огри були переможені без проблем, а ось квести в Араті змусили попотіти. По-перше, хоч моби й зелені, але часто зриваються парами, а тут я і танк, і хілер в одному флаконі. І якщо перед цитаделлю все було більш-менш нормально, то коли прийшли на іменних мобів, почалося щось неадекватне. Відконтроливши одного з трьох мобів, забрали першого. Далі, тримаючи двох одразу, вирубили молодшу помічницю, і залишився бугай. Можливо, зовнішньо він і не схожий на того, хто може покласти паті з трьох осіб. Та повірте, цей перчик вміє дивувати. Звісно, у нас просіла мана і трошки ми підвтомилися, але це усього моб сорокового рівня проти паті з трьох осіб. Коротше, щоб ви трошки відчули, що там коїлося, я не буду обрізати цей батл, а залишу як є. Безумно пощастило, що у воїна була агролялька, адже всі без мани, я мало не відкис, та й вар тікав чимдуж від цього овоча. Обісралися всі знатно, але все ж подолали гада. Заради саме таких моментів всі грають в хардкорний режим. Ці емоції не передати, і чим вищого рівня ваш персонаж, тим сильніше стискаються сіднички. Тепер час трохи відпочити та поздавати завдання. Накопичилось немало готових квестів, тому гарантовано беру сорок другий і після продажу хламу з сумок біжу до тренера по уміння. Вчитель порадував апгрейдом моїх основних скілів, плюс додатково видав уміння очищення від всілякої зарази. Ну, щось подібне вже було, проте цей скіл потужніший.
Маючи сорок другий рівень, можна впевнено йти на піратів долини, але агро двох і більше все одно не наш метод. Тож, зачистивши один за одним таборець, розправився з потрібним по квесту мобам і хапаю ще якусь карту біля нього. Повіривши у свої сили, спробував у одне миле личко забити елітного крокодила. Чотири рівня – це непоганий аргумент, навіть проти еліти. Я все одно відігравав сейвово, тому бійка вийшла довшою, ніж могла б бути. Проте з зеленим розібралися і ще одне завдання з ланцюжку Ернігвея на базі. Тепер черга тролів. На щастя, їх можна виловити поодинці, але будьте уважні та зиркайте по сторонах. Я нарахував десь три-чотири патрулі, що можуть підійти дуже несподівано та обнулити вашого персонажа. З одного троля випав смішний картузик. Це, мабуть, найбільш недолугий головний убір у Warcraft. Це просто кека, не шапка. Двох піратів паладинка в змозі тримати, але це, мабуть, її максимум. Мана просіла повністю, коли з першим розбирався. Ні, звісно, я мав підстраховку в якості бабли та останній шанс через покладання рук, але це на дуже тонкі випадки. До чого веду? Краще брати по одному мобу за раз, бо hardcore може не пробачити навіть незначні помилки. Але іноді ситуація просто змушує битися проти двох одразу, і треба бути максимально зосередженим та обережним. Спочатку вирубаємо демона, бо вона не така товста. Паралельно станемо кастера, щоб зменшити дамаг. Далі вкладаємо його спати і залишаємось один на один з мілішником. Все як по підручнику, але треба розуміти, що без ворлд бафів було б на порядок складніше. Першу мапку я зібрав, і тепер місія нездійсненна. Треба якось прорідити шобло, що охороняє другу. Використав bubble, щоб швидше розправитися з двома мобами. До речі, той, що з мечем, пробиває непогано. І це була моя помилка. Затупивши, що пірат може дати дряпака, я не використав печатку стримання і гад помчав прямісінько у табір. Пульс пришвидшується мінімум удвічі. На щастя, ка де з баблу вже спало, і коли я побачив, яке шобло буде мене зараз лупцювати, одразу протискаю другий щит. Фух, це було дуже близько. Але моїй сраці мало було пригод. Вирішив, що все ж зможу добратися до тої мапи і знову наагрив шобло. Але дурний мозок не підказав, що всі бабли у мене наразі на перезарядці і що зараз мене будуть лупцювати ногами. Три кастери плюс три їх сукуби – це солідний аргумент. Сповільнення не знімається скілом, життів вже половина, а кастерам багато не треба, пару тичок та один кріт. Вже тримаю руку на банці ХП і, обдумуючи, як його протримати ще хвилину, пірати забили на паладинку. І я зітхнув так, як давно вже не зітхав. Мабуть, весь будинок почув цей стогін. Ой, в дупу їх, іншим разом прийду. Вирішив втопити горе у пляшці, але замість смачненького отримав якогось листа. Насправді є шанс залутати квест цієї бутилки.
У якості відпочинку завітав на івент гільдії, де зібралася купа народу у стартовій локації людей, та проводять бої, як я розумію, до смерті. Переможцю, окрім слави, видають грошову винагороду. Штука, звісно, цікава, але маючи сорок хвилин ворлдбафу, вирішив провести її з більшою користю. Та один бій все ж подивився. Мисливець, наче мальока, розніс рогу. І це не дивно, адже було обмеження по шмотках, а у ханта нічогенький пет. Повернувшись у шторм, забираю грошики з продажу кинджала. За двадцять сім голдів він не пішов з молотка, але двадцятку хом'ячок на корм отримав. Одразу переслав на іншого персонажа, бо ще не вистачало, окрім смерті, втратити й моє золоце. Актуальні квести знов почали закінчуватися, і вирішено було топати на квест сорок п'ятого рівня. Якщо я правильно пам'ятаю, то проблем бути не повинно. Звичайний кур'єрський квест, але локація, що поряд, не дивлячись на те, що цілком ординська і там навіть немає табору альянсу, все ж має кілька завдань, підходящі для паладинки. Більшість з них, на жаль, зелені, та й моби такі самі. Але можна буде на чилі трошки погріндити. Саме так і було отримано сорок третій рівень. Але не все так легко і райдужно тут. Зелений квест на супроводження я провалив, бо той дебік зайшов у табір стрьомних дрінеїв і, звісно ж, три моби нам нам'яли вуха. Тож тепер робимо розумно, чистимо та не поспішаємо. Допомігши в'язню, побачив неподалік іменного моба зі свитою, з якого має випасти квест. І ось чому зелені монстри на hardcore – це наше все. Фіг би я з ними впорався, якщо б мали однаковий рівень. А так все більш-менш добре, хоч і просів нормально так. Забігши до табору тих стрьомних дрінеїв, отримав аж краплинку досвіду за квест, але краще, ніж нічого. Ну ви погляньте, як вони виглядають, якісь черепа носять, сутулі, як собаки, коротше, нічого схожого на актуальних персонажів. Мабуть, екологія їм не підходить чи щось таке. Також у цій локації є щоденне завдання по доставці припасів. Ось як виглядає коробочка, а нести її вже в знайому нам фортецю в сусідній локації. Дорогою в більш актуальну за рівнем локу згадав, що маю пачок двадцять шовкової тканини, що можна задонатити в столицях. Досвіду дають небагато, але й тканина мені вже не потрібна, тому без заперечень від хом'яка віддаю шовк ен пе ес. А ось з прокачкою не склалося. Спочатку мене зустрів птах, рівень якого не оприділився. Думаю, десь п'ятдесят третій п'ятдесят п'ятий, та ще й еліта. Добре, що завчасно помітив, бо від такого можна інфаркт отримати. А прийшовши на завдання, яке було мені по рівню, побачив, що усього-то треба зачистити шість мобів одразу. І це звичайне, не елітне завдання. Просто жесть якась з цією ванілою. Як можна в соло пройти цей квест на актуальному рівні? Та навіть будучи сорок шостим, ізі злитися цим бугаям. І якраз шукаючи місце для прокачки, отримав запрошення у монастир Багряного ордену. Перші два крила я вже переріс, але маю два квести, та й шмот ніхто не відміняв. З мінусів, що йти треба пішки. А дорогою через Хілсбрат зустрів сорок четвертого дракона, елітного.
Вам не передати, як чесалися лапи у хом'яка, але інстинкт самозбереження переміг. сорок четверта еліта – це нелегка здобич. Я, правда, не розумію, чому ми всі разом його не осідлали, але то таке, мабуть, щось не подумав тоді. З огляду на мій рівень, я виступав в авангарді, тобто танком. Проблема у тому, що танк з мене ніякий, але вся петрушка компенсувалася рівнем та дамагом. Моби хоч і елітні, але сірі. Паті, звісно, трошки невдоволена була, але що їм залишається? І тільки-но ми почали зачистку, як в мене вимикають світло. А вже ж я був готовий, маю безперебійник на роутері та зарядну станцію для ноута, ну, щоб працювати у блекаут. Але треба було все це перемкнути, бо безперебійник тримає до півгодини, а інст займе точно більше. Тож побіг на вихід та попросив ще трошки зачекати. Паті потроху просувалася вглиб, тож коли я повернувся, вони ще почистили інст. Бібліотеку пройшли без проблем, а на зброярню у нас змінився склад і доєднався воїн-танк. І тоді я пересів на хіла, це мені вже звичніше на порядок. На жаль, окрім досвіду з босів та квесту, я нічого не отримав. Та ще й собор вирішили не проходити, бо частина паті ще мала, а тому й квест на зброю я також не закінчив. Наступного дня мені пощастило знайти дуже сильну групу на квест, що я взагалі не планував виконувати. Один з паті був аж п'ятдесят третього рівня. Це завдання на серце Мока, горили, що в Тернистій долині. І для розуміння, наскільки він складний, я залишу вас на кілька секунд, щоб оцінити масштаб цієї тусовки. Коротше, це реальна удача знайти тіму на подібне завдання. А в додачу вару треба був водяний елітний бугай, а ченцю пірати, від яких я нещодавно мало не скис. Тож пощастило добре, два елітних квести та ще й один складний ми виконали за хвилин двадцять. Потім повертаюся в лихі землі, щоб здати завдання на покупку якихось там інгредієнтів. Все easy, просто купив на ауці та й усе. Зустрічаю нічогенького велетня сорок п'ятого рівня, елітного, звісно. Що за локація? Минулого разу птах з черепом, тепер цей чорт, капець якийсь. Звісно, боротися з ним немає дурних, тож, завершивши завдання, маю сорок четвертий рівень. Цікаво, що цього разу запропонує тренер. Але перед тим забігаю ще й на аукціон, бо наступний квест від гобліна також на якісь крафтові інгредієнти. Хом'як скрипить зубами, але виділяє півтора голда на квест. Добравшись до вчителя, радію новесенькому скілу. Це молот гніву, що активний тільки як прийом добивання ворога, а ще він дистанційний, тож у підземеллі буде топ, головне, щоб мани вистачило. Згодом придбав кілька книжок на прокачку першої допомоги. Хоч і рідко використовую турнікети, проте це єдина професія, що є у паладинки, а в парі з баблом можна непогано підхилитись. Вийшло докачати профу на максимум, а далі, якщо я правильно пам'ятаю, є завдання у Тераморі, але виключно заради нього не попруся туди.
Бігаючи пляжем, знайшов пляшечку, і на цей раз там було завдання. Та, на жаль, взяти його не можу, бо воно з сорок п'ятого рівня. Але залишилось недовго, головне не померти. Тому, набравшись сміливості, пішов на виконання квесту із зомбі. Дуже рятувало уміння екзорцизму та підвищений дамаг по немерті, але все одно намагався тягнути по одному і регулярно хілився. Звісно, траплялося, що агрив двох, і треба було буститись по урону, щоб швиденько впоратись. Та зазвичай намагався плавно і рівномірно косити ту немерть. Одного разу навіть загрив трьох, ну просто не побачив, що їх там так багато. Думав двоє, проте все одно треба було битися, бо один з них квестовий. По відпрацьованій схемі bubble і тікати. На щастя, один залишився на мені, а інші відірвалися. Тож, розібравшись, повертаюся битися вже з двома одразу, а подібне вже проходили, проблем бути не повинно. Далі просто грінд. То тут, то там. На болоті зустрів рарне чудо, та ще й біля скрині. З нього впали дуже кайфові штани, але не для нашої дівчини, на жаль. Вдалося знайти ще один ящик з ресурсами. І на цей раз досвіду не дало, тільки якийсь там хлам. Здававши завдання з тими покупними інгредієнтами для троля, побачив вара і запропонував пройти квест на огрів, ну що ходять цілим стадом. На щастя, він погодився. Я був хілом Д Д, а він танком Д Д. Влетів у них на ентузіазмі, протиснувши парирування, і спочатку його навіть трохи зносили, та потім все слабкіше і слабкіше. Коротше, натовкли ми їм писочки, і я запропонував забігти ще на один квест, на цей раз сорок п'ятого рівня елітний. Суть завдання – вибити якийсь айтем з драконів, але хто ж знав, що ця фігня так погано падає. Радує те, що айтем може випасти не тільки з елітних драконів, але й з малих так само. Десь через двадцять хвилин фарму я отримую сорок п'ятий рівень. А чи випав той предмет і скільки часу було витрачено на фарм, ви дізнаєтесь вже наступного разу. Наразі я у невеличкій відпустці, тому наступне hardcore відео буде швидше, ніж це, проте почекати все ж доведеться. Також нагадую про телеграм-канал, де немає жодного спаму, відкриті коментарі, і я роблю анонси відео, стрімів чи дублюю халявні ігрові роздачі від Steam чи Epic Games Store. Дуже дякую вам за перегляд, впевнений, що лайк вже стоїть. А з вами був Game Keet, почуємось.